Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас, малята, в казковий світ помандрувати і послухати казку про осінню краплинку. Жила була в небі малесенька краплинка, яку всі звали Крапа. Вона була дуже цікавою і завжди мріяла про те, щоб побачити землю. Коли прийшла осінь, Крапа вирішила, що настав час здійснити свою мрію. Одного ранку, коли сонце піднялося високо, Крапа відчула, що їй стає легше. Сьогодні я полечу, подумала Крапа, і раптом з'явився легкий вітерець, який підхопив її і поніс униз. Крапа приземлилася на золотисте листячко, яке тріпотіло на вітрі. Вона зраділа, бо ніколи не бачила нічого подібного. Весь ліс був розфарбований в яскраві кольори – жовті, червоні, оранжеві. Листя навколо створювали справжнє диво. Раптом Крапа зустріла веселу руденьку білочку. «Привіт, краплинко, що ти тут робиш?» – спитала білочка. «Я хочу дізнатися, як живуть на землі», – відповіла Крапа. Білочка усміхнулася і запросила Крапу прогулятися разом. Вони мандрували лісом, спостерігали, як падає листя, слухали, як шумить вітер, і дивились на те, як тваринки готуються до зими. Крапа була у захваті. Вона ніколи не відчувала себе такою щасливою. Але потім з неба почали спускатися інші краплинки, і Крапа зрозуміла, що її час на землі добігає кінця. І я повинна повернутися, сказала вона білочці. Білочка хоч і сумувала, але посміхнулася. Не бійся, ти завжди можеш повернутися до нас.
Крапа знову піднялася в небо. Вітер підхопив її, вона залишилася на небі, але тепер знала, що життя на землі прекрасне і що її друзі завжди чекають на неї. І так кожної осені крапа знову і знову спускалася на землю, щоб побачити своїх друзів і насолодитися красою осіннього лісу. І кожного разу вона приносила з собою частинку щастя і радість, як маленька осіння краплинка. До наступної казочки, мої маленькі друзі!